Олександр Харченко, це директор, директор Інституту вивчення, Центру вивчення енергетики. Наприклад, він повідомив, що від третього рівня захисту відмовилися, від третього рівня захисту енергооб'єктів відмовилися, коли почали будівництво і зрозуміли, що це занадто ресурсно затратна задача. А, тобто не, не побудовано жодного об'єкту третього рівня захисту від прямого влучання ракети по енергооб'єкту. Ось в чому суть цієї новини. Третій рівень гарантує, ну, гарантує убезпечення, да, безпеку об'єкту, але їх не побудували, цей третій рівень, тому що це дуже багато, ну, дуже багато ресурсів, дуже багато грошей на це потрібно. І тут в мене постає питання: а від чого більше грошей втрачається? Від того, що немає світла по всій країні, і бізнес зупиняє свою роботу, люди в дискомфорті, там ми втрачаємо гроші через те, що щось не можемо виробляти, наприклад, да, стоїть країна, чи, чи ще як? Чи коли краще витратити гроші на те, щоб захистити наші об'єкти, і при цьому вже так дійсно витратитись, там, я не знаю, до інвесторів звернутись, іноземних, звичайно, всередині країни годі шукати такі гроші, і таким чином побудувати цей третій рівень захисту. Ну от я просто зараз хочу співставити. А ще коли розбомблена ця наша інфраструктура, її ще й купувати треба, це ж також гроші потрібно витрачати на це. А потім, щоб заживити її, так? А потім, щоб знову захистити, а потім знову будуть постріли, і знову вона буде знищена, борон Боже, звичайно. То питання в тому, що що, скупий двічі платить чи як? От мені просто цікаво, як це, як це влаштовано. Хоча треба сказати, друзі, що сума насправді для, для того, аби захистити повністю, повністю захистити енергооб'єкти, сума насправді гігантська. чотириста шістсот мільярдів гривень. І, ну, в бюджеті, для бюджету це дійсно непід'ємна сума. Тому, ну, що я можу сказати? Тому треба просто тільки до Заходу звертатися з цього приводу і все. Ви знаєте, пан Ігнат, Юрій Ігнат коментує тактику, яка змінилася у росіян, а вона у них змінилася під час обстрілів. Він, значить, каже про те, що росіяни використовують нову тактику під час нічних атак, і особливістю останнього обстрілу, наприклад, стала величезна кількість балістики. Особливість атаки – це багато балістики, тридцять дві балістичні ракети з сорока п'яти цієї ночі. Таким чином противник розраховує на балістику, щоб вражати більше і більше цілей, сказав він.
Ну, тут треба ще серед іншого, друзі, зазначити, що ми хочемо здобути більше систем е, захисту, зокрема «Patriot». І от е, після вчорашнього обстрілу Зеленський заявив, що він веде переговори з американцями про закупівлю додаткових комплексів П П О «Patriot». За його словами, протидіяти балістичним і аеробалістичним ракетам доволі важко, і тільки деякі системи в світі можуть збивати їх ефективно. І от щоб закрити всю нашу територію, потрібно значно більше систем і ракет до цих систем, сказав Зеленський. Ну і я просто хочу нагадати, що під час, ну, за даними повітряних сил, під час відбиття вчорашнього удару, після якої лягла наша українська енергетика, українська система П П О змогла збити тільки дев'ять з сорока п'яти запущених по Україні цілей. Запустили сорок п'ять, ми збили лише дев'ять. Ну, нам треба точно звернути увагу на нашу систему протиповітряної оборони. І не забувати, друзі, по-перше, дякувати нашим хлопцям і дівчатам, але зрештою ми розуміємо, що вони також не всесильні, і все залежить, звичайно, від зміни ситуації. А ситуація змінилася, тому що Росія свою зброю, свої ракети модернізовує, а патріоти американці не модернізовують. Тому так і виходить. Ну, принаймні, за свідченнями журналістів. Я в цьому не експерт, але можу сказати вам, що так і є, на превеликий жаль. На превеликий жаль, так і є. Ось так от, друзі. Так, дійсно, оновлені графіки відключення світла у Києві, принаймні. Можу сказати, що принаймні для моєї групи, для моєї підгрупи ситуація дещо погіршилася. Тому, на жаль, якось так. Ну, хочу вам, друзі, серед іншого зазначити, що от що, значить, підстанції обстріляно. Про це сказав Сибіга, міністр закордонних справ України. І нині ми скликаємо, нині ми скликаємо що? Засідання, засідання на високому рівні для того, аби, ну, для того, аби дати нормально по шапці росіянам. Значить, вночі, минулої ночі Росія обстріляла підстанції, які живлять Хмельницьку і Рівненську атомні електростанції. А Україна вимагає терміново скликати Раду МАГАТЕ, заявив Сибіга. Ну, це правильний хід. І те, що росіяни обстріляли ці підстанції, це також абсолютно достовірна інформація. Питання лише в тому, що зробить МАГАТЕ. Знову занепоко... з занепокоєнням вийдуть. От мені ось це цікаво просто. Що може зробити МАГАТЕ? Те, що треба звертатись, безперечно, але мені здається, це треба піднімати на вищий рівень. Тут е, МАГАТЕ ніяк не допоможе, хоча проінформувати можна.
Київ живиться переважно від двох великих теплоелектроцентралей ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість. ТЕЦ п'ять введена в експлуатацію у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а ТЕЦ шість у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому.
Обладнання працює понад сорок років, а близько вісімдесят відсотків теплоелектромереж столиці повністю зношені. Це означає, що будь-яке серйозне пошкодження або зупинка станцій під час морозів миттєво позначиться на житлових будинках, школах, лікарнях, підприємствах. Як працює столична тепло- та енергосистема? Київська енергосистема – це складна мережа, де електрика та тепло взаємопов'язані. Велика частина електростанцій належить державі і включає в себе атомні, гідроелектростанції, ТЕС та ТЕЦ. Центральним оператором є Укренерго, яке координує виробництво і доставку електроенергії розподільчими компаніями по усій країні. До дві тисячі двадцять другого року сукупна потужність усіх ТЕС та ТЕЦ становила близько тридцяти чотирьох гігават, із них двадцять сім і сім гігават припадало на ТЕС і лише шість з половиною гігават на ТЕЦ. Основну електроенергію виробляли атомні станції та ТЕС, а ТЕЦ одночасно виробляють електроенергію і тепло, що робить їх ключовими для опалення великих міст. Частка ТЕЦ у загальному енергобалансі близько десяти відсотків, але вони працюють стабільно і рівномірно, забезпечуючи безперервне теплопостачання лікарень, шкіл і житлових будинків. У Києві основними є ТЕЦ п'ять та ТЕЦ шість, які дають сорок вісім відсотків теплопостачання та майже шістдесят відсотків електроенергії столиці. Їхнє обладнання понад сорок років експлуатується без капітальної модернізації, а велика частина мереж зношена. Раніше комплекс належав приватній компанії «Київенерго», яка майже не вкладала кошти у ремонти. З тисяча, ой, з дві тисячі вісімнадцятого року ТЕЦ та мережі передано комунальному підприємству «Київтеплоенерго» під управління міста. Для того, щоб зробити теплову систему Києва більш надійною і стійкою до обстрілів та морозів, влада залучає міжнародну фінансову та технологічну підтримку. Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує у модернізацію енергетики, допомагаючи оновлювати обладнання ТЕЦ, встановлювати нові котли і підвищувати ефективність тепломереж. ай еф сі, Міжнародна фінансова корпорація, фінансує оновлення ТЕЦ і модернізацію локальних когенераційних установок, що дозволяє швидко подавати тепло у разі аварій або пікових навантажень. ю ес ай ді – Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Підтримує впровадження нових технологій, створення резервних схем подачі тепла та навчання персоналу для швидкої реакції на надзвичайні ситуації. А система СКАДА дозволяє централізовано контролювати роботу ТЕЦ і тепломереж, відстежувати температуру, тиск та витрати в реальному часі і автоматично перемикати системи у резервні схеми, щоб уникнути масових відключень і поломок. Завдяки цим інвестиціям і технологіям, про які ми говоримо, столиця отримує можливість реагувати на критичні ситуації набагато швидше і навіть у разі пошкодження основних станцій забезпечувати тепло у житлових будинках, школах, лікарнях. Окрім великих ТЕЦ, розвиваються також локальні когенераційні установки міні-ТЕЦ, які швидко реагують на зміни навантаження, працюють на різних видах палива і забезпечують локальне тепло і електрику. Це знижує залежність від великих станцій і підвищує гнучкість системи. У великих містах функціонує кілька ТЕЦ, щоб забезпечити надійне теплопостачання різних районів. Саме від стану цих систем залежить, чи зможуть кияни пережити морози у своїх домівках. Давайте поговоримо про той самий сценарій катастрофи. От уявіть, Київ серед морозів нижче десяти градусів. ТЕЦ зупиняється через обстріл або технічну несправність, вода у трубах миттєво замерзає, батареї лопають і відновити систему стає практично неможливо без масштабного ремонту. В перші години мешканці відчувають холод у квартирах. Школи та лікарні залишаються теж без тепла. Підприємства зупиняються. Через три дні місто може перетворитися на справжнє місто-привид. Енергетичний експерт Олександр Харченко попереджає, якщо ТЕЦ виходить з ладу, а протягом трьох днів тримаються морози нижче десяти градусів, влада повинна бути готова до евакуації людей зі столиці. Кожна хвилина критично важлива, адже затримка у відновленні теплопостачання загрожує руйнуванням житлового фонду і реальними ризиками для життя людей, про що говорить експерт. Тобто ця зима загрожує не дефіцитом газу, а навіть техногенною катастрофою, яку може спричинити втрата теплових мереж, від стійкості яких залежить, чи буде тепло у домівках киян. Навіть наявність запасів газу не допоможе, якщо теплоелектроцентралі або котельні пошкоджені обстрілами. У таких умовах влада повинна негайно злити воду з батарей, щоб уникнути лопання труб і відключити резервні або мобільні котельні.
Відсутність швидкої реакції означає, що відновлення тепла стане неможливим навіть через тиждень. Цей сценарій можна назвати техногенною катастрофою, або наслідки будуть миттєві та масштабні. Житлові будинки, лікарні, школи та промислові об'єкти залишаться без тепла, а ремонтні роботи можуть тривати місяцями. Це не фантастика, це реальна загроза, до якої готуються енергетики та міська влада, тестуючи план дій у разі надзвичайної ситуації. Підготовка та план Б, щоб уникнути катастрофи, влада і енергетики розробляють детальний план Б. Він передбачає підключення резервних котелень, газопоршневих і когенераційних установок, а також можливість швидкого переключення систем на альтернативні схеми подачі тепла. В кожному районі та на рівні окремих будинків мають бути передбачені точки для швидкого підключення мобільних котелень, щоб забезпечити безперервне теплопостачання житлових будинків, шкіл та лікарень. Модернізація ТЕЦ та тепломереж дозволяє збільшити виробничі потужності, знизити витрати палива і підвищити гнучкість систем, особливо у міжопалювальний період. Резервні установки і мобільні котельні можуть забезпечити стабільне тепло навіть у випадку часткового руйнування основних станцій. Енергетики підкреслюють, що підготовка зараз – це не перестраховка, а реальна необхідність. Адже від оперативності дій залежить життя тисяч людей. План Б також включає координацію дій між енергетиками, міською владою та службами надзвичайних ситуацій. У кожному районі мають бути розроблені алгоритми швидкого реагування, визначені точки підключення резервних установок і порядок евакуації у разі неможливості відновлення тепла. Це дозволяє уникнути масштабних руйнувань тепломереж і забезпечує стабільну температуру у будинках, лікарнях та школах навіть у найскладніші дні. Проте навіть найкращий план спрацює лише за умови швидкої координації та чітких дій. І саме від цього залежить, чи Київ зможе пережити морози без евакуації, або чи доведеться частково залишити місто, рятуючи людей від холоду та небезпеки. Серед останніх років війни українські міста вже відчули, що означає, коли теплопостачання опиняється під загрозою. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Миколаїв зазнав удару дронів-шахедів, внаслідок якого була повністю зруйнована електрогенерація однієї з місцевих ТЕЦ. Через це десятки тисяч абонентів залишилися без тепла. Мер міста Олександр Сєнкевич повідомив, що комунальні служби і працівники ТЕЦ разом із Миколаївоблтеплоенерго робили усе можливе, щоб відновити подачу тепла, використовуючи альтернативні рішення.
Завдяки співпраці із Данією місто отримало модульні котельні. Це дозволило зберегти тепло в лікарнях і критично важливих установах, навіть коли основне обладнання у місті було зруйновано. Проблеми виникли і у інших районах, зокрема там, де удар припав прямо на каналізаційний колектор, і ремонтні роботи тривали цілий день. Тоді близько сорока шести тисяч мешканців залишилися без тепла, а згодом президент відзначив, що більше ста тисяч людей постраждали через атаки шахедів, що демонструє небажання агресора відновлювати мир. Не лише Миколаїв постраждав. У квітні двадцять четвертого року Харків також відчув наслідки атак. Вранці внаслідок обстрілів пошкоджена ТЕЦ, що живить місто, а трансформаторна підстанція була повністю зруйнована. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що попри руйнування місто продовжує функціонувати. Запустили метрополітен, тролейбуси і частину трамвайних маршрутів. Проте без сучасної системи П П О відновлені об'єкти постійно під загрозою нових атак. Місту активно допомагали інші регіони та Офіс президента, передаючи генератори та пальне для стабілізації ситуації. Тоді понад двісті тисяч абонентів залишилися без електропостачання, і місто ледве тримало баланс між відновленням послуг та постійною загрозою обстрілів. Подібна ситуація сталася і на Київщині у ніч проти одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Трипільська теплоелектростанція в місті Українка зазнала прямого удару, внаслідок чого її генерація повністю припинилася. Це була найбільша ТЕС регіону, яка постачала електроенергію Києву, Черкаській та Житомирській областям. Працівники станції були відсторонені через аварію, а відновлення потребувало великих ресурсів і часу. Підприємство займає понад двісті вісімдесят гектарів, і без нього велика частина регіону залишилася у зоні ризику. Таким чином, випадки, які трапилися з Миколаєва, Харкова та Трипільської ТЕС, демонструють реальні наслідки ударів по теплових об'єктах. Відразу виникає ризик масових відключень тепла і електрики, критично страждають лікарні, школи та житлові будинки. А для відновлення потрібно задіяти мобільні котельні, резервні генератори і міжнародну допомогу. Ці історії наочно показують, що навіть при достатніх запасах газу або електроенергії відновлення теплопостачання після атаки може займати дні або тижні і ставити під загрозу життя людей.